Навіть на Різдвяні свята терористи і російські найманці стріляли та проливали кров. Саме 9 січня загинув, потрапивши у засідку ворога, коломиянин Роман Фурик, боєць Національної гвардії України, який служив у батальйоні імені генерала Кульчицького. Вчора жителі Коломиї стали на коліна, зустрічаючи тіло героя. Сьогодні Романа Фурика поховали на Алеї Слави на міському кладовищі Коломиї. Він ніколи не ховався за чужі спини, був людиною обов'язку і честі. Пішов захищати схід України у перші ж дні, коли там почалися бойові дії. Так само, як одним з перших став активним учасником Революції Гідності у Києві, де отримав поранення від осколка міліцейської гранати. Його не можна було залякати. Він був патріотом, який задля України не пошкодував життя.
Вони попали в засідку. Ну, дуже тяжке. От відстрілились дуже тяжко, 2,5 години. І так вийшло, що його ранили, він ще був живий, його з поля бою забрали і вже в шпиталь, коли везли, то він вже загинув. Ну і разом з ним побратими львівські, з ними теж так само. І практично 8 чоловік, це було двохсотих, які були ранені. Ну, хто зміг, то вони зараз є тут, а хлопці приїхали, навіть не подивилися на свої рани, на це, хоча лікарі казали, що ні. Ну, кажуть, якщо не відпускаєте, ми будемо тікати. Ну і зараз, кажу, ця самооборона, це є душа самооборони, це є наш радник старший був. Ми завжди, якби щось, навіть він був там, ми завжди радилися, дзвонили до нього. І вони там спільно так само, бо хлопці самооборони так само приймали рішення.
З Романом Фуриком ми пропрацювали дуже багато років разом тут у Коломиї, в Коломийському відділі по боротьбі з організованою злочинністю. Він тоді працював старшим оперуповноваженим. Те, що він на пенсію звільнився у посаді старшого оперуповноваженого і при званні підполковник міліції, саме по собі говорить, що це дійсно була відповідальна людина. Він завжди був хорошим товаришем, побратимом, завжди боровся за правду. І той факт, що під час перебування на службі в органах внутрішніх справ він отримав був поранення важке і боровся за життя, говорить про те, що він ніколи не ховався, не шукав легких шляхів. Він готовий був завжди підкласти плече своїм друзям, захистити їх. І це є дійсно той яскравий приклад, коли ми мали поряд собою дійсно справжнього героя, людину побратима нашого, який до кінця залишався відданий своїй присязі і народу України.
Понад 2000 коломиян прийшли провести в останню дорогу Романа Фурика, якого шанували і поважали. Друзі з мотоклубу «Карпати» вшанували свого колегу почесною мотоциклетною вартою. Безкомпромісний, справедливий, завжди готовий прийти на допомогу, таким залишиться він у серцях усіх, хто його знав.
Він був дійсно настоящим другом. Він навіть останній час Не покинув друзів, вивів всіх і сам загинув. А в спорті він взагалі був людина безвідказна, він все, що міг, робив, допомагав. Він дуже любив мотоспорт, допомагав дуже багато нам сильно. Ми всі разом робили. Ну, людина була з великої букви.
Професіонал, патріот, добра, чуйна людина. Ну, як показує досвід цієї війни, забирають найкращих, і це, напевно, найбільша біда України.
Сумно дзвонили сьогодні церковні дзвони у Коломиї. Романа Фурика, у якого залишилась старенька мати, дружина та двоє дітей, поховали на Алеї Слави на міському кладовищі.